У нього є відповідь й річ на всі запитання, які так хвилюють, чи зранку, чи вдень, чи то в ніч. Запитую Бога, скажи мені, Отче, чи можна прожити без сліз? Ні в якому разі сльоза омиває і око твоє, і твій зір. Запитую далі, скажи мені, Отче, а можна прожити без гріха? Ну, звісно же, доню, прожити безгрішно не може ніхто, крім Христа. Його я пос-, Його я послав, щоб всі люди омили себе, наче око сльоза, щоб серце і совість у вас обновились, і зникла назавжди гроза. Без нього не маєте вічної втіхи, єдиний улюблений син. За те, що віддав він життя своє людям, його вічність я воскресив. І зараз у нього вся влада і слава, він має судити весь світ. Прийде він, ніхто для нього, ніхто дня того не здолає, і діти його будуть з ним. Спасибі тобі, о великий мій Отче, за відповідь ясну таку. Тепер я до себе Христа закликаю, зміни життя й долю мою. І ви, друзі любі, не гайте ви часу, зверніться до Бога, молю, щоб ваше життя зовсім не було мир-, марним, ви серце віддайте йому. І він поведе у найкращі далі, оновить ваш розум і дух. Живого Його ви завжди прославляйте, Він Бог, Отець, Син, Святий Дух. Слава Богу!